Що в 2010 році на посаду кок на катер. Якраз виходили на затримання турецької шхуни Баба Хасан», вже не помиляюсь. Потім я вже був переведений на цей катер. Теж коком. Заміщав навітника 6 років я пробув коком. Рік я пробув радіотелеграфістом на цьому катері, а потім вже пішов на інший катер на посаду помічника-командира. Я не з морського міста, просто подобається море. Одеська область, місто Кодима. У мене спеціальність кухар, я навчався. Ну, ось тут я починав свій шлях. Коли тільки прийшов сюди, побачив, що тут дуже мало місця. Але з часом місця, як то кажуть, вистачає. Перший вихід, мій був шторм, три бали. Я ж ну, прийшов людина з міста. Нічого не знав про море. Тут, коли готував, воно все літало, поки не прийшли, не допомогли, не розказали, як треба робити. На вечерю була гречка, це точно пам'ятаю, бо вона тут вся була по всьому камбузі. А на обід точно не пам'ятаю, але був якийсь суп і якась кашка. Ми в екіпажі нашого катеру близько. 15 чоловік. Складно, було багато, але ну, товариші, там, командири, допомагали, навчали, підказували. Ну, Допомагає знайти ну, до кожного свій підхід. Бо люди вони всі різні, кожного свій характер, кожного свої проблеми. Треба спілкуватися якось з ними, злагоджувати їх. Десь підтримати, допомогти, вирішити якісь їхні. Проблеми. Кожен з членів екіпажу має виконувати свої функціональні обов'язки на 100%. Ми готувалися до виходу на охорону державного кордону. Була оголошена тривога. Почали готувати катер для виконання завдань захисту морського напрямку, щоб не допустити прориву ворога з моря. Ми були зібрані, до цього навчались, була практика. Ми прийшли захищати батьківщину. Коли ти так проходиш по ступені, ну, пройти якісь посади, досягаєш мети там, або становишся там, командиром, коли ти пройшовши ці всі посади, ти потім краще розумієш особовий склад, коли як вони виконують свої завдання. Чому ти можеш людині підказати, де вона і що як робить неправильно, коли ти, коли ти вже, як то кажуть, був на цій посаді і знаєш, як воно має бути.